Вітаю на уроці української мови. Тема уроку наголос. Навчаюся правильно наголошувати слова. Перевіримо вправу 5. Перше речення. Діти впорядковують подвір'я. Друге. У садочку співають солов'ї. Третє. Над пасікою в'ються бджілки. Четверте. Важкі рум'яні яблука звисають із гілок. П'яте. За вікном горобці в'ють гніздечка. Апостроф ставиться після букв Б, П, В, М, Ф, Р, перед Я, Ю, Є, Ї, які позначають по два звуки Й, А, Й, У, Й, Е, Й, І. Допиши відповідні цифри та запиши сьогоднішнє число. Зупини відео. Каліграфічна хвилинка. Розписуємо по з'єднаннях слово бібліотека. Маленькі букви Б, І. І, Б, Б, Л, Л, І, І, О, О, Т, Т, Е, Е, К, К, А. З нового рядочка з маленької букви записуємо слово бібліотека.
Казка про наголос. Є значок маленький, йому наголос ім'я. Міцно з ним пов'язана вся голосних сім'я. Наголос наш друг і дуже добрий помічник. Наголос відомий славнозвісний чарівник. Відкрий у підручнику сторінки 14, 15. Поглянь на дівчинку. У неї на аркуші написано «Визначаю, наголошую». Цим ми і будемо сьогодні займатися. Вправа 1. Відгадай загадку Грицька Бойка. Склади і запиши речення з відгаданим словом. Постав наголос у словах. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, хоч сама завжди мовчу. Правильно, це книжка. Склади і запиши речення зі словом книжка. Зупини відео. Словничок. Наголос – це виділення звука складу у слові посиленням голосу. Значок над літерою позначає наголошений звук. Склад. Вправа 2. Випишіть виділені слова і поставте в них наголос. Бібліотека – це сховище, будинок для книжок. У перекладі з грецької мови бібліо – книга, тека – сховище. Перші бібліотеки виникли у стародавньому Єгипті. Одне з перших книгосховищ в Україні – бібліотека, створена київським князем Ярославом Мудрим. Виділені слова: сховище, будинок, бібліотека, Ярославом Мудрим. Записуємо. Вправа 2. З абзацу з великої букви перше слово сховище.
Ставимо кому. Щоб визначити, який склад наголошений, ми повинні покликати це слово. І той голосний звук, який ми протягуємо, і є наголошений. Сховище. Протягували О, наголошений звук О, а склад схо. Сховище. Ставимо наголос. Наступне слово будинок. Кличемо слово будинок. Протягували ми и, отже, звук наголошений и, а склад ди. Будинок. Наступне слово бібліотека. Кличемо це слово бібліотека. Протягнули ми голосний звук Е. Він і є наголошений, а склад Т. Бібліотека. І останнє Ярославом Мудрим. З великої букви, оскільки це ім'я та прізвище. Ставимо крапочку. Визначаємо в імені Ярославом. Протягнули ми голосний звук А. Він є наголошений, а склад наголошений Ла. Ярославом. Друге слово мудрим. Протягували ми голосний звук У, він і є наголошений, а наголошений склад муд. Мудрим.
Так говорять: бібліотека – скарбниця знань. Я дослідник, я дослідниця. У чеській мові завжди наголошується перший склад. Дубек – дубок. У польській – передостанній чловек – чоловік. У французькій – останній одеколон. А в українській мові може бути наголошений як перший, другий, третій, так і всі наступні склади. Давай відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку. Вправа 3. Запишіть віршовані рядки, додаючи слова з довідки. Поставте наголос у словах. Довідка. Читання. Ручки. Треба додати слова на місці знака питання. У портфелі в нас книжки, пенали, зошити й ручки. У кожного з нас є бажання виразне слухати читання. Запиши вправу самостійно. На місці знака питання запиши відповідні слова. Постав наголос у словах. Потім перевіримо. Постав відео на паузу.
Перевір, чи правильно записано вправу та поставлено наголос. В односкладових словах наголос не ставимо. Портфелі, книжки, пенали, зошити, ручки. Кожного, бажання, виразне, слухати, читання. Вправа 4. Відгадай загадку, вивчи її і запиши з пам'яті. Паперовий кораблик щодня перевозить для учнів знання. Після плавання цей корабель повертається в рідний портфель. Правильно, це книжка. Слово портфель. Давай визначимо, скільки звуків, скільки букв. Звуків буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. М'який знак не позначає ніякого звука. А букв буде на одну більше. 8. Постав наголос у словах, потренуйся у правильному вимовлянні виділених слів. Загадай загадку своїм друзям. Постав відео на паузу та виконай це завдання. Вправа 4. Перевір, чи правильно записано вправу та поставлено наголос у словах. Паперовий кораблик щодня перевозить для учнів знання. Після плавання цей корабель повертається в рідний портфель. Розв'яжи і запам'ятай. 10 додати якесь число буде 11. Правильно, 10 додати 1 буде 11. Зверни увагу, 11. Наголос падає на «на». 10 додати якесь число буде 14. Правильно, 10 додати 4 дорівнює 14. У числах другого десятку наголос падає на «на». 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19.
Візьми до уваги. Деякі слова можуть мати подвійний наголос. Заголовок, заголовок, помилка, помилка, завжди, завжди. Вправа для самостійного виконання. Вправа 5. Запиши спочатку слова, у яких наголошений перший склад, потім другий, далі третій. Познач наголос у словах. Навчися правильно їх вимовляти. Зроби три абзаци. Перший абзац наголошений перший склад, другий абзац наголошений другий склад, третій абзац наголошений третій склад. Перевіримо на наступному уроці. Вправа яблунька. Повісь на дерево яблучко, яке відповідає твоїм успіхам. Все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів. Чекаю на наступному уроці української мови.